Спортсмени з обмеженими фізичними можливостями продовжують працювати на позитивний імідж Слов'янська. На апаратній нараді 19 квітня відзначили переможців чемпіонату України по бально-спортивним танцям на візках Сніжану та Володимира Керничних, харків'янку Ірину Сухач і тренера Альону Боженко. А Нелю Штепу за підтримку людей з обмеженими фізичними можливостями пообіцяли представити на орден княгині Ольги. Привітали також переможців всесвітніх ігор сліпих з пауерліфтингу. Крім того, відзначили керівника Слов'янського заводу електромонтажних виробів Олега Гелло. Підприємство за підсумками 2010-го потрапило до міжнародного економічного рейтингу «Ліга кращих». А тепер до гірких комунальних справ. Вони зіпсували настрій після перемог підприємців і спортсменів. Мер, розпочавши з водоканалу, дала прочухана всім комунальним підприємствам, дорікнувши за неоптимізованість доходів і видатків.
Не заставляю никого увольнять. Никого не заставляю уменьшать заработную плату. Но если у вас нет денег, значит, вы тогда подтяните ремни и на полгода всем скажите, что нам надо полгода немножко утянуться для того, чтобы сегодня стабилизировать финансовое положение в каждом отдельно взятом коммунальном предприятии.
Мер пообіцяла викликати в середу на килим усіх керівників і бухгалтерів комунальних підприємств. Перевірятимуть документацію за рік.
Сделайте так, чтобы громада была с водой, и у нее не было проблемы того, что вы сегодня, раздувши у себя заработную плату, не платите за воду, не платите за свет, не платите за газ, и у всей громады от этого проблемы.
Громада скаржиться на водоканал. Надсилають неіснуючі борги за неіснуючими адресами. Мер Штепа порадила директору водоканалу Шабрикіну розворушити контролерів.
Контролеров сегодня нагибайте по полной. Они сегодня должны выполнять свои обязанности.
Після екзекуцій чиновники трішки повеселішали. Громаді пообіцяли, за 5 років місто має перейти на екологічний електротранспорт замість автобусів. Вже знайшли вигідний кредит в Європейському банку реконструкції та розвитку на придбання нових тролейбусів. Всього під 1,5% річних. Тепер головний тролейбусник Іванченко ламатиме голову. Скільки тролейбусів придбати, щоб вони окупилися.